Всім привіт! Тема сьогоднішнього уроку – посилання. Посилання – це тип змінної в мові C++, який працює як псевдонім іншого об'єкту або значення. Існує три типи посилань: посилання на неконстантні значення, посилання на константні значення і посилання на R-value. На даний момент нам цікаві більше неконстантні посилання. Посилання на неконстантне значення оголошується з використанням амперсанда перед ім'ям. Наприклад, тут амперсанд означає не отримання адреси, а саме посилання. Модифікуємо наш код, допишемо змінну значення змінної а через посилання. Як ми бачимо, після запуску програми значення числа а змінилося, а посилання дублює значення змінної а. На посилання накладаються деякі обмеження. Те, на що вони вказують, можна вказати тільки при створенні посилання. Після їх створення можна змінювати тільки значення змінної, на яку воно вказує. В прикладі, що ми тільки що показували, ми спробували змінити, так би мовити, власника цього посилання, але ми змінили тільки значення. Тепер давайте коротко познайомимося із поняттями L-value та R-value. L-value – це об'єкт, який має певну адресу. Це може бути вказівник змінної т.д. і що зберігається за межами одного виразу. R-value – це тимчасове значення, яке не має певної адреси із області видимості виразу, тобто зникає відразу після використання. На відміну від вказівників, які можуть мати нульову адресу, посилання нульовими бути не можуть, тому посилання має на щось вказувати. Більш цікавим прикладом є посилання в якості параметрів в функціях. Там вони в основному і застосовуються. В цьому контексті посилання параметр працює як псевдонім аргументу, а сам аргумент не копіюється при передачі в параметр. Передача аргумента вказівника в функцію дозволяє функції при розіменуванні цього вказівника напряму змінювати значення аргумента. Посилання працюють аналогічно, оскільки посилання параметр – це псевдонім аргументу, то функція, що використовує її, може змінювати аргумент, переданий їй напряму. Після запуску програми ми бачимо, що число а було рівне 7 спочатку, коли ми ініціалізували. Потім, коли ми передали зміну по посиланню в функцію, а стало рівним 8. Також посилання можна використовувати для більш легкого доступу до даних. Наприклад, у нас є структура, в якій в полях лежить ще одна структура, а в ній є цілочисельний тип даних. Можна взяти посилання на той цілочисельний тип даних і змінювати його по посиланню.
Як ми бачимо, все працює. Ми вказали число 13 по посиланню, і при виведенні на екран змінної всередині структури, що знаходиться в іншій структурі, також виводиться число 13. Що ж, на цьому, я гадаю, можна завершити наш урок. До побачення!